540 гривень за комплект, це постільна дитяча білизна. Ось такі будуть комплектики. Лот 4 комплектів коштує 2160 гривень. І показую, що буде у лоті. Це будуть два таких однакових наборчики, щенячий патруль, розміри 140 на 200 підковдра, 70 на 90 буде наволочка, вона йде двостороння, тобто з різних сторін різні малюночки. І 90 100 на 200 це буде таке простирадло на гумці від бренду Livarno Home. По складу простирадло, де 100% бавовна. Комплектик йде 65% бавовна, 35% поліестеру. Ось таких. Таких буде в лоті у нас два комплекти. Один комплектик буде з Бетменом, тут також двостороння підковдра та наволочка, 100% бавовна йде. І також ось таке буде простирадло на гумці сірого кольору, також 100% бавовна. Один в лоті буде ось такий комплектик з зоряними війнами, він же йде флісовий, такий теплий. Тут інші розміри. Тут 135 на 200 йде підковдра, 80 на 80 йде наволочка і 90 100 на 200 буде ось таке простирадло на гумці. Воно йде флісове, що те, що те, дуже гарно по якості. Це йде від Livarno Home всі простирадла. Лот коштує 260 і для замовлення звертайтесь до менеджера, посилання під цим відео.